Всіх вітаю на каналі, з вами канадський Марк. Залишіть мені вподобайку, якщо вам подобається моя робота, і не забудьте підписатися на канал, якщо вам дійсно подобається те, як в загальному Канада допомагає Україні. Я для вас сьогодні маю хорошу новину, і мені цікаво буде почути ще від вас одне і таке, знаєте, просте, можна сказати, запитання від мене до вас. І, можливо, ви дасте мені відповідь, можливо, ні. От скажіть мені чесно, чи ви вважаєте, що Канада зробила чи робить і продовжує робити достатньо для підтримки України і допомоги Україні? Чи ви думаєте, що, можливо, Канаді треба було трошки ще більше допомагати? І навіть можна сказати, що Канада замало робить. Дайте мені знати, скажете мені, що робити і як буде все рухатися, і потім я до вам донесу ще цікавішу інформацію. Але що сталося, що Канада затвердила додаткових 600 мільйонів фінансової допомоги для України, і зараз абсолютно Україні це точно допоможе і потрібно.